Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання виду 10 плюс 4. Складання задач за одним сюжетом. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Давайте ми зараз з вами розпочнемо урок математики лічбою десятками. Пам'ятаєте, що в нас є числа двоцифрові, і їх можна лічити десятками. Перший десяток – це 10, другий десяток – це 20, третій десяток – це 30, четвертий десяток – це 40, п'ятий десяток – це 50, шостий десяток – це 60, сьомий десяток – це 70, восьмий десяток – це 80, дев'ятий десяток – це 90, десятий десяток – це 100. Погляньте, будь ласка, на малюночки. У нас з вами є дві групки тваринок. На першому малюночку ми бачимо черв'ячків, на другому малюночку пташків. Давайте до кожного малюнка оберемо потрібну цифру, яка відповідає кількості предметів на малюнку. Будь ласка, порахуйте і скажіть, скільки черв'ячків? 12, правильно. А тепер порахуйте і скажіть, скільки на малюнку пташок? 9 пташок. Молодці. Зараз ми з вами, дітки, напишемо математичний диктант. Тому, будь ласка, приготуйте свій тоненький зошит в клітиночку для математики і ручку. Пам'ятайте, що кожне завдання математичного диктанту ви пишете з нового рядочка. Можна писати все в одному рядочку, але між завданнями має бути вільне місце, щоб розуміти, де перше завдання, де друге, де третє і так далі. Будь ласка, перше завдання. Напишіть вираз. Перший доданок 6, другий доданок 3. Обчисліть суму цих доданків. Дітки, можна записати вираз і обчислити його, а можна записати просто відповідь. І ще раз, перший доданок 6, другий доданок 3. Обчисліть і запишіть суму. Так, наступне завдання. Зменшуване 10, від'ємник 5. Обчисліть різницю цих чисел. Можна записати вираз і обчислити, а можна записати просто відповідь. І ще раз, зменшуване 10, від'ємник 5, обчисліть різницю.
Третє завдання. Наскільки 7 більше, ніж 4? Для того, щоб дізнатися, наскільки більше, наскільки менше, ми маємо від більшого відняти менше. Можна записати вираз і обчислити, можна записати просто відповідь. Наскільки 7 більше, ніж 4? Завдання четверте. Наскільки 5 менше, ніж 8? Щоб дізнатися, наскільки більше, наскільки менше, ми маємо від більшого відняти менше. Наскільки 5 менше, ніж 8? Можна записати вираз і обчислити, а можна записати просто відповідь. Завдання п'яте. Збільшіть 12 на 1. Можна записати вираз і обчислити, а можна сразу написати число. Збільшіть 12 на 1. І останнє шосте завдання. Зменшіть 14 на 1. Можна вираз написати і обчислити його, а можна зразу написати відповідь. Зменшіть 14 на 1. Так, я думаю, ви впоралися із цим завданням. А тепер перевіряємо, дітки. Перша відповідь 9, друга 5, далі 3, знову 3 і останні два числа 13. Якщо у вас такі самі відповіді, значить ви виконали завдання правильно. Якщо ви побачили десь помилку, не засмучуйтесь, все нормально. Ми маємо право на те, щоб помилятися. Просто виправте помилку, невірну відповідь закресліть, а поряд напишіть вірну. Сьогодні на уроці ми будемо з вами додавати числа, складати та розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці 80 нашого підручничка. Нам необхідно утворити і записати числа за малюночками. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо, дітки? Ми бачимо копійки, так? Подивіться, будь ласка, перший малюнок. 10 копійок і 1 копійка. Який вираз ми з вами можемо утворити? 10 додати 1 дорівнює 11. Разом це буде 11 копійок. Так, наступний малюночок 10 копійок і 2 копійки. Скільки це буде разом? 12 буде разом, тому що 10 додати 2 дорівнює 12. Наступний малюнок 10 копійок і 5 копійок. Скільки це копійок буде разом, дітки? Разом буде 15, тому що 10 додати 5 дорівнює 15.
І останній малюночок 10 копійок і 10 копійок. А скільки це разом буде? А разом буде 20, тому що 10 додати 10 дорівнює 20, або 1 десяток додати 1 десяток буде 2 десятки. Розгляньте, будь ласка, ці обчислення і запам'ятайте такі випадки додавання. Тобто, дивіться, коли ми додаємо з вами до десятка якесь число, це число автоматично стає на місце нулика. Так? Десяток – це двоцифрове число, а 10, а 1, наприклад, це одноцифрове число. І одиничка стає на місце нулика, на місце одиниць, тому що ми пам'ятаємо, що двоцифрові числа складаються з десятків і одиниць, а одноцифрові числа тільки з одиниць. Перегляньте, будь ласка, іще раз ці вирази і запам'ятайте, що якщо ми до 10 додаємо якесь одноцифрове число, воно автоматично стає замість цифри 0. Якщо ми з вами додаємо два двоцифрових числа, наприклад, 10 і 10, дивіться, в одиницях 0, він так і залишається. А в десятках ми бачимо 1 плюс 1, у нас утворюється 2. І якщо ми до 10 додамо ще один десяток, у нас виходить 2 десятки або число 20. Погляньте, будь ласка, на завдання друге на сторінці 80. До кожного малюнка нам з вами треба скласти вираз та обчислити його значення. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Що ми бачимо, діти? Фрукти, абрикоси і сливи. Давайте порахуємо, скільки на малюнку зображено абрикос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 абрикос або 1 десяток. Скільки на малюнку зображено слив? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто 10 і 7. Який вираз ми можемо скласти до цього малюнка? 10 додати 7. Дітки, якщо ми до 10 додаємо 7, то яке число у нас утворюється? Число 7 автоматично стає на місце нуля, і у нас утворюється число 17. Так, поглянемо на другий малюночок, кружечки жовтого і блакитного кольору. Рахуємо кількість кружечків жовтого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, а тепер рахуємо кружечки з блакитного кольору. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 10 жовтих, 5 блакитних. Який вираз можемо утворити? 10 додати 5. Якщо ми до 10 Додамо 5, дітки, то яке число у нас утвориться? У нас утворюється число 15, тобто одиниці стають на місце нулика у двоцифровому числі, тому що ми знаємо, що якщо до нуля додати будь-яке число, таке саме число ми і отримаємо, так? Тобто ми до одиниць маємо додавати одиниці, тому що одноцифрове число – це одиниці. А в двоцифровому числі на останньому місці стоять одиниці, а на першому місці стоять десятки. Далі, наступний малюнок дивимося. Складаємо вираз до наступного малюнку. Ми бачимо перед собою морозиво і тістечка. Скільки морозив зображено на малюнку? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А скільки тістечок? 2. А який вираз можемо утворити, щоб дізнатися, скільки разом? 10 додати 2. Як ми обчислюємо такі вирази? Ми до одиничок 0 додаємо одинички 2. 0 додати 2 буде 2. А десятки перед одиничками залишаються. Тобто, коли ми до 10 додамо 2, у нас вийде число 12. Так. Тепер погляньте на квіточки. Блакитні і помаранчеві. Скільки блакитних квіточок на малюнку? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А помаранчевих? 4. Складаємо вираз на додавання до цього малюнку. 10 додати 4. Ми до одиничок 0 додаємо одинички 4. 0 додати 4 буде 4. А десятки, дітки, в нас лишаються ті самі. Тобто 10 додати 4 дорівнює 14. Також ми можемо перелічуванням обчислювати такі вирази. Наприклад, 10 додати 2. 2 – це значить 11 наступне число, 12 наступне число. Ми рухаємося вперед на 2 числа, і в нас виходить 12. Якщо до 10 додати 4, ми маємо рухатися вперед на 4 числа. Після 10 іде 4 числа. 11, 12, 13, 14. І тоді ми знаємо, що 10 додати 4 дорівнює 14. Наступне завдання – це задача третя на сторінці 80. Погляньте, будь ласка, нам з вами необхідно скласти і розв'язати задачу за малюнком і за запитанням. Подивіться на малюнок, ми бачимо три окремих олівці І бачимо коробку з олівцями, в якій 6 олівців. І питання, скільки всього, на скільки або більше, або менше. За малюнком і запитаннями склади та розв'яжи дві задачі. Спочатку ми з вами будемо розв'язувати задачу, скільки всього. На столі лежало 3 олівці і коробка із 6 олівцями. Скільки всього олівців? У Миколки були кольорові олівці. 6 олівців лежало у коробці, а у пеналі 3 олівці. Скільки всього кольорових олівців було у Миколки? Якщо 6 олівців лежало в коробці і 3 олівці в пеналі, як знайти, скільки їх разом? Щоб знайти разом, це треба збільшити, а за збільшення відповідає знак додати. Тобто ми маємо до 6 додати 3, і в нас виходить число 9. Тобто скільки всього кольорових олівців було у Миколки і в пеналі, і в коробочці? 9 олівців. Так. Тепер, дітки, ми з вами спробуємо скласти задачу і дати відповідь на запитання, наскільки більше або менше. У Миколки були кольорові олівці. 6 олівців лежало в коробці, а 3 олівці в пеналі. Наскільки у коробці олівців більше, ніж в пеналі? Ми бачимо, дітки, так, що 6 більше за 3. А наскільки? Ми пам'ятаємо, для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше одне число від іншого числа, ми завжди маємо виконувати дію віднімання. Від більшого віднімаємо менше. Так як більше – це 6, тому ми від 6 віднімаємо 3, і в нас виходить, що на 3 олівці в коробці більше, ніж у пеналі. Наступна задача четверта. Так само складаємо та розв'язуємо задачу за малюночком. Погляньте, будь ласка, на малюночки. У цукерниці 6 шоколадних цукерок, а карамельок менше. Скільки карамельок у цукерниці? Нам з вами необхідно записати всі можливі варіанти, скільки карамельок у цукерниці. Значить, Шоколадних цукерок 6, а карамельок менше, ніж 6. То скільки там може лежати карамельок? Ми знаємо, що 6 більше за 1, так? Там може лежати одна карамелька. Ще 6 більше за 2. Може лежати 2 карамельки. Також число 6 більше за число 3. Може лежати 3 карамельки. Ще число 6 більше за число 4. Там може лежати 4 карамельки. А також число 6 більше за число 5. В цукерниці може бути 5 карамельок. Дітки, а 6 карамельок може бути в цукерниці? Не може, тому що нам чітко в задачі сказано, що 6 шоколадних цукерок більше, а карамельок менше. А 6 і 6 – це два числа, які дорівнюють одне одному. Тому всі можливі варіанти, які можуть бути в цій задачі, це від 1 до 5. Тобто у цукерниці може лежати 6 шоколадних цукерок, а карамельок від 1 до 5. Будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку запишіть всі ці можливі варіанти, що 6 більше за 1, за 2, за 3, за 4, за 5. Всі можливі варіанти, скільки цукерок, карамельок лежить у цукерниці. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в нашому зошиті, нагадую, що ножки ваші мають стояти повною ступнею на підлозі. Сидіти ви маєте правильно, спинка рівна, голова нахилена, лікті не висять, між столом і грудьми є невелика відстань. А також хочу вам нагадати, як потрібно правильно ложити зошит на столі і як правильно тримати ручку у своїй руці. Сьогодні ми з вами працюємо в друкованому зошиті на сторінці 12, тому відкрийте, будь ласка, цю сторінку і підготуйтеся до роботи. Перше завдання, дітки, яке ми маємо виконати, нам необхідно написати каліграфічну хвилинку. Пропишіть, будь ласка, за зразочком один рядочок числа 18 і один рядочок числа 13. Пам'ятаєте, дітки, що ви маєте писати правильно, каліграфічно.
Завдання друге на сторінці 12 у друкованому зошиті. Нам з вами необхідно обчислити вирази, які зображені на малюночку. Подивіться, у нас є числа 10, 6, 7, 5, 1, 9, 8, 4, 2, 3. Кожне із цих чисел ми маємо додати до числа 10. Ну ось почнемо із перших двох чисел. 10 додати 10 буде 20, тому що 0 додати 0 одинички будуть 0, а 1 додати 1 десятки буде 2. Далі 10 додати 6 дорівнює 16. Записуємо відповіді у потрібні клітинки. Наступний вираз складаємо 10 додати 7 дорівнює 17. Далі 10 додати 5 дорівнює 15. 10 додати 1 дорівнює 11. 10 додати 9 буде 19. 10 додати 8 дорівнює 18. 10 додати 4 буде 14. 10 додати 2 дорівнює 12. 10 додати 3 дорівнює 13. Всі відповіді запишіть у потрібні клітинки. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюнки і скажіть, скільки гривень у кожному гаманці. Подивіться, будь ласка, на перший гаманець. Ми бачимо копійку 2 гривні і копійку 10 гривень. Для того, щоб дізнатися, скільки гривень у гаманці, ми маємо 10 додати 2. Скільки це буде, дітки? Це буде 12, правильно, запишіть, будь ласка, відповідь. Так, наступний гаманець 10 гривень і 1 гривня. 10 додати 1, скільки буде? 11, запишіть відповідь. І третій гаманець 10 гривень і 5 гривень. 10 додати 5, скільки буде, дітки? Буде 15. Правильно, запишіть, будь ласка, потрібні числа під малюнками. Завдання четверте. Перед нами є три скрині і ключі. У кожну скриню ми маємо покласти відповідний ключ, який належить до цієї скрині. Як дізнатися, який ключ належить до якої скрині? У першій скрині мають лежати ключі від 1 до 10, з числом від 1 до 10. У другій скрині ми маємо покласти ключ із числом від 11 до 15.
А в третю скриню ми маємо покласти ключі із числами від 16 до 20. Саме вони можуть бути в цій скрині. Будь ласка, число 5, ключ із числом 5, до якої скрині належить? До першої. Візьміть, будь ласка, або ручку, або простий олівець і приєднайте ключ із числом 5 до першої скрині. Далі другий ключ із числом 15. До якої скрині ми його приєднаємо? До другої приєднуємо. Ключ із числом 14. До якої скрині належить? Куди ми приєднаємо? До другої скрині, правильно. Ключ із числом 9 приєднуємо до якої скрині? До першої, тому що це від 1 до 10, так. Ключ із числом 19 до якої скрині має належати? До третьої приєднуємо, тому що це числа від 16 до 20. Далі ключ із числом 17, дітки, до якої скрині приєднаємо? До третьої, бо це від 16 до 20. Ключ із номером 12, куди приєднаємо, діти? До другої скрині, бо це число від 11 до 15. І останній ключ із числом 16, де ми його маємо приєднати? До третьої скрині, бо це від 16 до 20. Будь ласка, приєднайте кожен ключ до відповідної скрині. Добре. Останнє завдання в нашому зошиті, дітки, це завдання п'яте на сторінці 12. Обчисліть вирази. Будь ласка, перший вираз. 4 додати 4 дорівнює 8. Записали відповідь до першого виразу. Добре. Наступний вираз 5 додати 5 дорівнює 10. Записали відповідь. Далі вираз 2 додати 2 дорівнює 4. Записали відповідь. Наступний вираз 3 додати 3 дорівнює 6. Записали відповідь. Так, тепер переходимо до другого стовпчика. Дивіться, у нас уже не на одну дію, а на дві дії вирази. Пам'ятаємо, як ми маємо такі вирази обчислювати. Спочатку виконуємо першу дію, потім другу. Будь ласка, 4 додати 5. Буде 9. Вгорі написали відповідь над знаком плюс. Тепер від 9 віднімаємо 3 і отримаємо 6. Пишемо відповідь до виразу. Так. Від зменшуваного 9 віднімаємо 2. Скільки буде, діти? Буде 7, записали відповідь вгорі над першим знаком мінус. Тепер від 7 віднімаємо від'ємник 3. І маємо різницю 4. Записуємо відповідь до вираза.
Наступний вираз 7 мінус 2 додати 4. Від зменшуваного 7 віднімаємо від'ємник 2. Скільки буде? Дорівнює 5. Записали вгорі. Тепер до 5 додаємо 4. І в нас виходить 9. Пишемо відповідь. І останній вираз. 1 додати 4 додати 2. До одинички додаємо четвірку. Виходить 5, пишемо вгорі над знаком плюс. А тепер до 5 додаємо 2. І в нас виходить 7. Записуємо відповідь у вираз. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики. Зелена цеглинка, жовта або червона. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу і прощаюся. До нових зустрічей!